Друзья, ви на каналі Олексій Hello Neighbor. Так, сьогодні ми будемо два версії Hello Neighbor. Hello neighbor прототип до hello neighbor Alpha. Ну, давайте будемо грати Hello Neighbor прототип. Це ми наприпускали. І з'явилось нормально. Тут вообще бащі... майже якийсь баги фену. Но се може да пройде. А, син на Исус! двер.

Ja nie wiem. Co to za mam? Ця версія просто погана. Знаєте чому? Грбана система, бо ще я включив телевізор. Загрвана версія. Ну я такая еще ложусь. Ну он удобный. Ну я даю плюс, знаешь почему? Тут я и мать. Чего? Ну порня це дебільна версія, Знаете чому? <кхів> То вообще як це? Придумайте, перше нам треба скинуть доски, другая тоснута. кнопка отрать все. вс. Давайте переходим. Hell neighbor Alpha версия. Вот така Богу Хеллоу Небер Альфа версия. Я не знаю такая є. В понимар кети я це не знайшов. Йопорный театр. Нифига! Технологии. Так, этиптрисист, паструбатор. то що можна взято. Я не знаю, що це на версії, дякую. Де треба цю версію, ну ехать прикольно. Поехали. Чего? Е, е, е. Вот з зданю. Короче, тут пройти, як і... настоящий Hello Neighbor, Альфа-1. Я делаю зарядку. А, не-не-не-не. Не-не-не. то треба придумати, як зайти в нього підвал. І розгадати в нього секрет. Да блин. Я не знаю. Що ми замерзли? Ця версія прикольна до настояча. ну, така бо ігри по ока.